Сьогодні у нас п'ятнадцяте, друзі, грудня. Республіканський стадіон Переяслава приймає дві саме лучші команди ветеранів. Команда Салатових і Батури в чорному формі. А Салатові ми бачимо у салаті. У салаті. Так що неважно, яка погода. Хлопці кидають усе, каструлі, миски, хватить господарювати на кухні біля дівчат, тікають на поле, щоб попрацювати для себе і показати, що спорт для всіх працює. Ось, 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 Будняк Михайловський. Годок. Ой, кидочок був, кидочок. Нічого, нічого, там просто подйом з переворотом був. Але зарахував суддя. Зарахував. Свободний удар. Зараховано. Болбот на воротах. В тій грі він отримав дві контузії від благочинного Івана Бобітка. А сьогодні, а сьогодні у нападні Іван Будняк. І цього треба остерігатися, бо буде теж контузія. Ну він мов би одійшов. Богданович. А там, а там годок і Болбот. Болбот. Молодець. Скеля неприпустима. Не... Оп! Галушка натіг на штангу. Хоч і мимо, хоч і мимо ножку устромив. Що там? Що там заминка? Заминка. Михайловський вводить. На Будняка. Опа! Пробив потужно, але трошки мимо. Це вже, а це вже Батура. Пробують. А що там пробувати? Це не борщ. Борщ сьогодні буде у третьому таймі. Пообіцяли, буде. Якщо виграють, а якщо і другий результат, все одно він буде. Михайловський.
Годок. Годок. п'ятдесят сім. От вам і, і ганяють. І ганяють. Федоренко. Слава Лисенко. Слава. Борються, борються. А це вже Юра. Що там? О! А тут уже. О! Ні-ні. Болбот. Болбот ще замічає. Неодноразовий чемпіон Переяславщини. А в Переяславі гриміли, гриміли Болбот. І Михайловський грав. І Федоренко Коля. Багато. І Вітя. Чемпіони, учасники змагань на область вигравали все. А, а тепер продовжують кар'єру на платній основі. <laughs> На платній. Якби тільки хто проплачував, вони, вони і так без, без нічого. Красавці. Будняк пробив. Болбот витіг. Будняк пробив, Болбот витіг. А витіг хорошого, висотного. Воно обипнувся на ворота. Хазяїн воріт. Хазяїн. Ні-ні. Там недоступне. Сітка сьогодні не буде, мабуть, зворушена у Болбота. Галушка кида ворота, хоче допомогти своїй команді. Дядьку співають, тянуться, бо прожурять на місці. На місці. Будяк. Вітя, годок. Що там? Що там? Ой, ще й гу- ой. Слава. Ой, хорошо. І ножки. І піднімають. І підстрибують хлопчики. І підстрибують даже. Даже врем'я засікають. Оно-но. Оно спеціаліст. Обманне движення і вже атака Батури. Дивимося, буде щось. Ой, щас вони питомляться і... І що там?
І не шо. Хорошо, що не шо. Хорошо. Хлопчики, дядьки, трудіться. Потрібен результат обом командам. А голи теж потрібні. Всі трибуни заповнені. Заповнені, овацій повно. Чемпіони. Чемпіони Переяславщини і Київщини на полі. Ого-го, ого-го. Зібралися. Пам'ять возобновить. Що там були, ну то в третьому періоді вони конференції проводять. Їду на Лецький. Атака Батури. Ні. Угловий. Дивимося. Федоренко угол. Розіграли. А тут, а тут не спіша. Тут заразом у нас на стадіоні, на штучному прибрали сніг. І тепер тут заразом буде і футбол, і ковзанка, і плавання, і хороше, і так далі. Михайловський, Будняк. Будняк старається. Щас. Аут. Зразу. Зразу буде гол. Уже команди підтомилися. Ножки трошки натрудили. І будуть помилятися. Може, може, Рома. Батура водить м'яч ігру. Юра. Не випустили два професіонали. Михайловський, Будняк не випустили. І Юру. Рома. Вийшов близько до воріт. Із воріт. Болбот. А там Лисенко. Оно що робить. Оно. Поки воно. О, Коля. Контратака. Контратака. Дача углового. Що там? Годок. Федоренко. Батура. Спроба атаки. Юра. Юра. Рома. Що там? О! О! По галушечці прогрів. Попав. Попав.
Не, красиво.
Красиво, да. А, нам якби й гол. Але красиво пошти був. О, і там перекладина. От тобі два голи за дві секунди могли бути. І туди, і сюди. І хай би були зараховані. І туди, і сюди. А тут уже Салатові. Вітя. Вітя проти двох. Ножки рівніше, хлопчики, ставте. Ножки. Михайловський. Ні. Рома переплигнув усіх. І тут буде зразу нака... Ні, не буде наказань. Не буде. Юра. Рома. Де вдар? Де вдар? А вдар зразу буде в Михайловського. Болбот вийшов з воріт. Ні, успіх отзадкувати. Отзадкувати. Але вже й шляпку скинув, бо промерзає. Про... Промерзає. А що роблять? Що роблять? Колотять, сніг не співа падать, а вони тупають. Федоренко старший. Федоренко старший. Ну, Рома. О! О, це тут уже. А тут. А! Ні-ні-ні-ні-ні. Фальшивий удар. Пугаючий, налякуючий. О! Михайловський! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, до центра поля воротник Болбот вийшов і тепер організовує з центра поля. З центра поля. Да. Да. Ой, щас. Вітя Михайловський цею чудить. Цею чудить, чуділку. Опа! Ні, взяв. Ото той. Ай, взяв. Да. Скеля. Скеля, не Болбот. І знов облокотився. Облокотився, да. Це його. Це його. Михайловський. Салатове. О! Вітя. Салатове. За. Да. За. Не замерзнеш. Не захолонеш тут. Поле накалене. Накалене. Оно-но. Оно-но. Буде угловий. Аут. Ага, аут. Трошки розігрілися. Пару трошки пустили.
Ану. Ану. Оно. О, виніс. А тут, як завжди, стіна Батура. Болбот. Воротничок. О! Ще й, ще й, ой, придавив священника. Ай, піднявся. Молодець. Богданович, держися, держися. Михайловський. Ні, переход. Переход бистрий. Погода вносить свої зміни. Якщо замахнувся м'ячика мить, уже не будь. Уже хтось посковзнувся. Не надо ждать. Не надо ждать. Федоренко. Рома. Що тут? Болбот. Оно! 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 Ех ти! Можна було б ех тикнуть у ворота. Ех тикнуть. Ой, назріває. Ні-ні-ні, там галушечка. Там галушечка справляється. Самий опитний, самий взросліший і самий надіжніший воротар. Галушка. Федоренко. Рама. А там Слава ні. Салатове. Поки. Поки ж не забиватиметься. А треба забивати. Треба розігріти публіку. Публіка жадає, жадає атракціонів. Ні, ні. Оце тут. Отут. Осьо. Осьо. А! Да. Підняв ножку, але ножка не змогла піднятися так швидко. І пропустив. Слава. Слава. Без фуражки. Федоренко. п'ятдесят п'ять. Да. От тобі і, і козаки. О! Знов Слава штангу. Він любить штанги. Тільки штанги і потужні штанги. З розвороту хотів галушечку штангонуть. А він не піддався. Штангіст чи цей футболіст. Да, буде угловий. Зразу буде угловий. Угловий. Батура. Салатовий.
Салатове захищається. Хто ж перший просяде? нуль нуль, друзі. нуль нуль. Попитки взяття воріт. У Батури трошки більше було. Але Салатове. О! Чуть-чуть, чуть-чуть. Будняк не, не вшатав туди. Болботу. Чуть-чуть. Рома. О! Красиво, але ні. Але ні. Батура піддавлює. Але і контратаки Салатових теж турбують їх. Федоренко! Що там? Слава. Слава ручечками Будняка. Штрафна буде санкція. Славіка Лисенка удвох задав... Ой, придавили. Придавили. Вижив парень і проб'є зразу. Суддя з свисточком пішов, свиснув. Дивимося, друзі, Батура пробиває. Що там, що там? Ай, нема нічого. Нема нічого. Розіграли Салатові головою. Одок, ні, то Вітя, Вітя. Буде, буде свисточок. І буде легенький штрафний. Дивимося. Виму... Мостяться Салатові, мостяться. Мостяться. Що там, Михайловський? Ух ти ні! Ух ти ні. О, Галушечка, красавчик. Галушечка, красавчик. Самий лучший у мирі. У мирі. Болбот. Болбот. Стоїть на воротах. Похлеще Галушки може. А ми ще побачимо. Михайловський. Будняк. Годок, Галушка. Ай, красавці. Уміють. Уміють. Оце розтягнули. Розтягнули всі рядки. І все. О! Ні. Два. Два спеціаліста. А м'ячик уйшов. Михайловський. Роздивляється, кому його. Вітя. Ай, хорошо. Потеряли. Слава Лисенка. Слава.
Що тут? Федоренко? А ну, Богданович зразу. Ух, не дав. Не дав Федоренко. Не дав. Салатове. Салатове красиво. А Галушка там. Там. Зараз він організує нападну. Нападну. Опа. Ух! Ні з розвороту. Ух, ні. Подача. Подача Батури. Продовжується ком... А, Рома. Рома. Що там? Ні, ні. Оно. Оно салатове. Ні. Салатове. Не спішать. Забивать гола Михайловський. Годок. Годок. Михайловський. Ні, Слава. Слава Лисенко. Рома. А там сковзанка хороша. Хороша. Ох, удар хороший. Хлопці, уважно. Федоренко. Ця вже атака. Ні. Ні. Ручечки. Ручечки. Михайловський. Розводить усіх і своїх, і батуринців. Рома. Не спішить. Не спішить, економлять. Боєзапас. Підпускають ближче. Витягують їх. А тоді буде. А тоді буде щось. Результат. Ой! От по клавіатурі. Чудово. Чудово. Ова! А галушечка на місці. Випад і як шпагіст. Мов би у доміно чи цей бадмінтон. Михайловський. Федоренко. Будняк. Аут. Розіграли. Михайловський. Нічого не повністю не переліз. Ні-ні-ні-ні-ні, отута. Оп! Опа, внутрішня. один нуль Батура. Батура програє, друзі. Програє, друзі. А усім? Слава. Лисенко Юра. один нуль Батура. Хоче відігратися. Ще йде перший тайм. Іде до закінчення.
От вам, друзі, футбол. Ветеранів грають одну годину. Поки не заб'ють п'ять голів, ніхто не міняється. Ворітьми. І це за одну годину. Дідам, дідам попадали. А без ціпків їм важко. Без ціпків важко вставати. Рама. Федоренко, де ж там прожурка? Ось, ось. Оп! О! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Угловий Рома Михайловський. Батура старається. Якщо старатися, може напнуться. А напнуться, друзі, треба, бо салатові геготять, геготять. А тут, а тут годок. Опа! Опа! Чуть-чуть. Болбота не наказали, вийшов здалеко з воріт, міг би перекидочок був, але не міг. Богданович. Ні. Юра. Рома. Юра. Коли ж вони вийдуть на таку позицію, щоб сипануть, сипануть галушці трохи, щоб він не захолов. А як він може захолонуть. Рома. Батура. Ох! Ох, достане. Достане. Будняк. Вітя. З Федоренком. А Будняк уже тут. Ух, мимо! Ух, мимо завернув культишку. Мимо Будняк. Хороша. Хороша гра. Чується командний дух. Дух. Священники грають також у командах. Ух! Сьогодні немає благочинного. А так би б він би підсобнув Салатовим добитися кращого результату. А тут Болбат. Ой, із Будняком, диви, що робиться. Ай-яй-яй. Опа! Опа! Другий! Другий улетів у Батурину сітку. Казали, вона неприступна, вона приступна. Болбот, Болбот хмурий. Хмурий, команда засмучена. Ну, час ще є. Час ще є. Радується Богданович. Завалив, але ми не дуже дофіксували його. Працюють хлопці далі. Час є відігратися. два нуль. два нуль Салатове, а тут ні-ні.
Ей, могли, могли нашкодити галушці. Ну, не, не галушці, а команді. Галушці воно однаково. Розігралися. Михайловський розпочинає. Розпочинає. Михайловський летить. Ех, височенько, височенько. Дідок киданув. Височенько. Богданович. А, не получилося, кидочок не получилося. А, все-таки Болбот засмучений. Нема настрою. Але він буде. Ще трошки часу є, команда може відігратися, Батура може відігратися. Не дать їм шансів, Салатові можуть не дати, а можуть дати, а можуть ні. Дивимося, Вітя. Ні, Рома. Слава, шість хвилин до закінчення турніру. Ветерани, кому не сидиться дома. Ветерани, кому дома по такій погоді. Да, потікали хлопці, потікали. Федоренко. А що там? Слава Лисенко. Ні-ні, ні-ні. Захекалися. Захекалися. Але сили ще вдосталь. Через Болбота. Юра. Слава. Іш, не точно, не точно. А тут контратака Батури. Ой, хорошо, хорошо, хлопчики. Уміють, уміють збить наступ Батури. Вона сьогодні що-то не, не в дусі. Була в дусі, а тепер не в дусі. А того, що сьогодні будняк на полі. Штормить їх. А! А! Ано, ну, ну, що робиться? Ано! Ні, там Федоренко підстраховує Болбота. Федоренко контролює, але ж ти ж не... Ай, що робиться? І тут контратака. Летять. Летять, мов на... Оп! Де воно? Ух, ні, не дали. Дві хвилинки залишилося. Гри. Федоренко навісик. Нема кому. Там Галушка. Спокійно почувається в воротах. Він сьогодні голий. Ой, голий. Сьогодні не пропустив по нулях.
Федоренко. Ай, ще й ругається. Ай, адреналін курить. Аж піддувається. Оно, он буднячок. Ану. Оп! І поплів. Оп! І поплів. Ай-яй-яй. Переход комбінацій, мов у хокею. Клюшка. Ух! А лушечка на місці. Михайловський тяне край. Тяне не спіша. Уверенно. Команда перемагає гудок. Вітя. Вітя. Оп, Федоренко. Богданович. Ух. Хорошо, хорошо. Ще хвилиночка. І будемо прекращать. Прекращать цю гру. Яка. Ох, Болбот витяжку зробив, мов би, мов його розсунув хто. Да. Оце професіоналізм, друзі. В такі роки молодці. Спасибі. Що таке козаки грають, радують нас і вболівальників. три нуль. Суддя просвистів. Закінчилася гра. три нуль. Салатові виграли у Батури. До слідуючого разу, друзі, буде, буде теж інтересно.